Депутати Дніпровської міської ради проголосували за муніципальні надбавки для працівників шкіл, дитсадків і профтехучилищ Дніпра. Їх будуть отримувати медсестри, лікарі, вихователі-методисти та музичні керівники. Їхня заробітна плата зросте до 15%. Розмір доплати буде залежати від освітньо-кваліфікаційного рівня, досвіду роботи та кваліфікаційної категорії.
В умовах знову ж повномасштабної війни нам потрібно хоча б як ми можемо допомагати людям підвищувати їх заробітну платню. Ці люди опікуються нашим найдорожчим, нашими дітьми.
Борис Філатов зазначив, місто знайшло таку можливість, незважаючи на те, що більшість ресурсів кинули на підготовку до зими.
Нагороджується Пріма Олексій Ігорович, консультант у сфері захисту громадської організації.
Також під час сесії нагородили і відзначили близько півсотні комунальників і волонтерів. Ці люди майже цілодобово у спекотну погоду допомагали ліквідовувати наслідки останніх ворожих обстрілів.
Це комунальники, це працівники різних подрядних організацій, а також це волонтери та благодійники, які дуже-дуже потужно допомагають нашим містянам, починаючи від допомоги різними матеріально-технічними ресурсами, психологічної допомоги.
Один з них – Олександр. Він трохи ніяковіє перед камерами, але йому приємно отримати нагороду від міста.
Саме цінне для мене – це праця, треба ж допомагати. У нас дружній колектив, один одному допомагають.
На сесії заснували дві відзнаки міського голови – пам'ятні медалі за медичну допомогу та за рятувальні роботи. Ними будуть нагороджувати лікарів і всіх, хто допомагає у розборах завалів і відновленні руйнувань. Оксана Коновець, Юрій Даницький, Dnipro TV.